Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель The Calm, що на узбережжі Пасікуда на Шрі-Ланці. В цьому випуску покажу вам коротенький огляд готелю, покажу вам базові категорії номерів, які ви частіше за все будете бронювати, покажу вам територію, пляж, басейн і познайомлю вас з цим готелем. Якщо ви плануєте свою відпустку або ж відпочинок на Шрі-Ланці, звертайтеся, я з радістю поможу вам в організації вашого відпочинку. Проінспектував багато готелів, знаю чудово цей напрямок, тож з радістю вам допоможу. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал і мій інстаграм та погнали на огляд. Good morning. Thank you. Thank you. Лобі нашого готеля. Поруч з рецепцією є невеличка бібліотека, можемо взяти книги почитати. Ось такий вигляд має рецепція. І відразу ж кидається в очі, це ось ця маленька фієчка Фаненсан. Це означає, що в готелі будуть туристи з сусідньої країни. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу базову категорію номера. Це номер делюкс. Складається він з однієї загальної кімнати. В номері у нас двохспальне ліжко king size, бар з чотирьох подушок. Є окрема зона відпочинку, навпроти робоче місце, холодильник, плазмовий телевізор. Абсолютно у всіх номерах є сейфи, чайники, кофейно-чайні набори. І балкон. Балкон, на якому два стільчики, столик і ось такий неймовірний вид на басейн, на території готелю і також на океан. З іншої сторони у нас знаходиться ванна кімната, душова та туалет. Ну і в принципі все. Зараз йдемо гуляти територію, буду вам показувати територію, пляж та басейн. Виходимо з останнього номеру. Ці номери у нас одноповерхові. Там, де номери делюкс, вони двохповерхові. І прогуляємось зараз трішечки території готеля. На території безліч пальм, дерев. Готель досить зелений. І буквально через 50 метрів від корпусу у нас розташований пляж. Піщаний пологий захід в море і океан. Звертаю увагу, що тут океан з відливами, або ж в першій, або в другій половині дня будуть відливи, в залежності від фази місяця, тому будьте до цього готові.
На пляжі у нас розташована волейбольна частина. Тут проходить спортивна анімація. Буквально через якихось метрів 20-30 вхід в океан. І щодо категорії номера в цьому готелі, це номер Garden Collection. Він трішки менше, ніж Deluxe, проте має прямий відразу вихід до океану. Починаю вам з ванної кімнати. Тут, в принципі, все те саме. За дверима у нас розташована туалетна кабіна, рукомийник, душ, місце під ваш багаж, двохспальне ліжко, поруч з ліжком дві тумбочки по бокам, шафа. В номері є телевізор, абсолютно в всіх номерах є кофейно-чайний набір, чайник, сейф та холодильник, зона для відпочинку і вихід на ось таку міні-терасу, на якій у нас два стільчика, столик і відразу буквально через 50 метрів пляж. Туди ми зараз, в принципі, підемо, подивимось територію, басейни і, звісно, який у нас вхід в океан. А, друзі, якщо ви розглядаєте відпочинок на узбережжі Пасікуда, майте на увазі те, що сезон тут, в принципі, як в Туреччині, з травня і по вересень. Тому що вже починаючи з жовтня, тут можуть бути дощі, тут трішки прохолодніше, пасмурно. Якщо плануєте відпочинок з осені по весну, то варто обирати південну частину острова. На території нашого готелю є один основний басейн. Він невеликого розміру, ну і в принципі готель у нас невеликого розміру, тут всього 65 номерів, тому місця достатньо буде всім. Шезлонгів не дуже багато, як на пляжі, так і поруч з басейном, проте вистачає абсолютно на кожного.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати на Шрі-Ланці будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Долучайтесь в групу Viber та Telegram. Підберу для вас кращий готель та відправлю вас на незабутній відпочинок. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк, підписка, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!